Цікаво про відділення і про ваше місто.
Ой, щось треба було підготуватися.
<laughs>
Щось, да, я так не вмію.
Ну, так ні, ну про...
Практики немає.
Ну, практики.
Ну, давайте.
Давайте, ну.
Шли селом, йшли селом партизани, по землі українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. Їм сумно за всю Україну, за ту спалену хату, за зрубаний сад, за ту пісню, що чув ти колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. За ту пісню, що чув ти колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад.
Вітаю усіх глядачів каналу «Острів Скарбів». Сьогодні «Острів Скарбів» разом з Київським товариством філателістів перебуває у місті Біла Церква. Це одне з найбільших міст Київської області. Сьогодні тут проходить спецпогашення з нагоди виходу нової марки, яка присвячена загиблим. Усім, хто загинув у боротьбі за нашу незалежність, за нашу територіальну цілісність. Цей день було започатковано у дві тисячі дев'ятнадцятому році як День пам'яті. Було засновано нашим чинним президентом.
Нагадаю, що у цей день у дві тисячі чотирнадцятому році наші війська виходили з оточення, і які були потім розстріляні кацапами попри усі домовленості про вихід з цього оточення. Це сталося на одному з полів, на якому росли соняшники, і цей соняшник став символом сьогоднішнього дня. І соняшник зображено на конверті першого дня. Марка складна, вона складається з кола, а також з квадрату. Автором марку, марки є о, о, тернопільський художник Олег Шупляк. Марка дуже достойна, дуже красива. Там можна побачити козака, який схилив голову е, з сумом по загиблим у цій битві. Також ми бачимо козацький хрест і птахів, які злітають до неба, які уособлюють душі вмерлих та загиблих. Ще раз нагадаю, що ми тут перебуваємо, дякуючи Київському товариству філателістів, які є завжди волонтерами на цих спецпогашеннях. Особливо показово було це на минулому спецпогашенні у селі Копачів. Без підтримки Київського товариства там би, мабуть, місцеві поштарі і не впорались би. Отже, як буде проходити сьогодні спецпогашення, які будуть сьогодні сумні та урочисті події, я буду вам усе показувати. Якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, зробіть це зараз негайно. А також я буду вдячний за ваші вподобайки та ваші коментарі під цим відео. Отже, не будемо гаяти час, і я рушаю, власне, спостерігати разом з вами, як буде відбуватися сьогоднішнє спецпогашення. Залишайтеся зі мною.
Так, по-перше, зі. О, це буде добре. Зараз я зроблю. Ми розвернемо тут все.
Доброго ранку. Неочікувано. Так, філателісти вже тут зранку, вже тут, вже усі. Навіть поперед нас вообще. Оце ж треба таке. Ну, вітаємо вас.
Вам всім
Добрий день.
Добрий ранок ще.
Я вже почав переживати зранку.
Здравствуйте, а що це ви переживаєте?
Ну, приїхав, а вас нема.
Ну, ви приїхали, треба що зробити?
Е, як, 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 як в цій пісні.
Столи розставити.
Я прийшов, а вас нема, та? Підманула, підвела.
Не знаю.
Вадим Васильович.
Все, зараз розвертаємо, так. Да. Чудово. Так.
О.
Так, тримайте штрихи київські. Так, що Марина підготувалася супер.
Все, тут все стоит. Международный, потом
Ну, практично.
Раз, два, три. Не, ну чтобы они не помяли, чтобы не было ни урона. Так, ну что, штемпель маленький, аккуратно. Да ты что,
Ага.
Вот у нее все правильно. Все хорошо. Учился?
тридцать штук. тридцать штук, да?
Приезжай.
У меня внук, внук, внук первый класс идет.
Два гашения. У меня дочка идет в первый класс, но не первый раз.
А у меня первый раз в этой. Ну, вот.
Забирай.
Так, на, а ты
Все. Садитесь.
Добрий день, мене звати Марина Мотозюк, я начальник відділення Біла Церква нуль дев'ять сто сім. Сьогодні День пам'яті загиблих захисників України. В честь, в честь цього дня виготовлено спеціальну печатку з нашим індексом. Відбувається спецпогашення марки в нашому відділенні. Нам дуже приємно взяти участь в цьому всьому. Для мене така подія – це вперше за практику моєї роботи. Хочемо приєднатися в цей день до загиблих матерів, жінок. Ми надіємось на скорішу перемогу і надіємось на скорішу марку перемоги.
Слава Україні!
Дякую. Героям слава!
Питання можна? Першим днем.
Можна десь ось тут, бо я хочу.
Можна.
Ще Крим там же все.
Все, все. А тут поставити перший день.
Можна навіть десь в
Ні, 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 не треба. Зовсім погано буде. Треба трошки, щоб виступ, виступало, тому що да, ми ставимо штемпель, да, по куточку, і все. Місце є. Всі так робимо? Взагалі не.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Скорботна Білоцерківська громада, всечесні отці, матері, дружини, дітки, бойові побратими. Цей день, двадцять дев'яте серпня, вже навіки закарбований в історії нашої України. На жаль, але ми змушені саме вшановувати не тільки живих героїв, але й тих, які віддали найцінніше, що має кожна людина – власне життя.
Знаєте, що найстрашніше в ту мить, коли проважають за поріг вічності людину, ім'я якої великими літерами написано в новітній історії не тільки України, а світу, в історії перемоги добрих справ. Будучи священниками, кожен із нас уже якось, мабуть, професійно загартований до того, що відспівуєш людей, які в старшому віці залишають цей світ. Але тоді, коли ти стоїш перед тілом, яке, в якому ще недавно билося серце цієї великої людини, який, взявши зброю в свої руки, пішов захищати найрідніше і найцінніше, що має кожна людина. Це сім'ю. Тому що жити на цьому світі просто так – це не є життя. І приємно тоді, коли вдома в тебе чекають мама, тато, кохана дружина, дітки, онуки. І так хочеться, щоб вони жили в цій вільній країні, щоб сюди не ступила нога ворога, щоб не гвалтували, не вбивали, не крали. І найголовніше, і найстрашніше – це щоб не поневолене знову в рабство український народ. Саме будучи мотивованими так, наші герої, вони воювали, воюють і будуть воювати, захищаючи свою рідну землю, до останнього подиху проводжаючи, виганяючи ворога із нашої землі. Дуже важко дивитися, як плаче мати, як плачуть дітки, бо ти розумієш, що вже жодне сказане слово ніколи не поверне до життя ні сина, ні чоловіка, ні батька. І вам важко дивитися, як одні воюють, віддають своє життя, своє здоров'я, свої руки, ноги, бо повертаються інвалідами з війни, а інші намагаються відкуплятися, святкують, навіть не розуміють, що десь там проходить війна. Але ми повинні вірити, бути переконані в тому, життя тут на землі, воно не вічне. Рано чи пізно кожна людина є смертною. Смерть, вона рівняє всіх багатих, бідних. І саме там, коли кожен з нас постанемо перед Богом на суді, Господь запитає всіх, а як ти жив і що ти робив саме в ту важку хвилину, в час війни твоєї країни? І я більше як переконаний і впевнений в тому, що герої нашої країни, тому що по-іншому їх неможливо назвати, вони свідомо віддали своє життя. Ваші сини, ваші батьки, Вони були і завжди залишаться найкращими. Це цвіт нашої нації. І зараз вони дивляться з неба, дивляться на всіх вас, які живемо завдяки їм. З однієї сторони це сумно, але ми дякуємо їм за те, що ми маємо можливість жити, народжувати дітей, виховувати їх і розбудовувати ту країну, найкращу країну в світі, заради якої вони віддали своє життя. Прийміть, дорогі близькі рідні, щирі співчуття від нашої церкви, від предстоятеля нашої церкви, блаженнішого митрополита Епіфанія. Нехай Господь дарує вінці нашим героям там на небі у вічності. Вічна їм пам'ять. Амінь.
Вони є гордістю і окрасою нації, воїни, які віддали життя за найдорожче – свободу, незалежність, мирне життя, за світле майбутнє наших дітей. Подивіться на тих, кого зараз немає з нами, хто з портретів дивиться на нас. Герої Білоцерківщини, наші рідні, близькі, друзі, знайомі. Ми маємо зробити усе можливе, аби пам'ять про них була збережена та зміцнена на багато поколінь вперед. Сьогодні, віддаючи шану загиблим воїнам, ми просимо покласти соняшники, квіти і лампадки до портретів героїв.
Саме сьогодні, в цей день, Укрпошта долучається до вшанування пам'яті загиблих.
Сьогодні велика честь бути тут, в місці дислокації легендарної сімдесят другої бригади, в місті, де багато загиблих воїнів, чиї сім'ї сьогодні разом. Ви знаєте, герої, на жаль, на жаль, герої вмирають і здобувають вічне життя, вічну славу і стають прикладом, духовним натхненням для нащадків. Напевно, точно немає слів, правильних слів, достатньо слів для того, щоб висловити всю нашу біль, всю злість, всю ненависть до ворога. Тому що за кожною долею, за кожним янголом стоїть зруйноване життя, покалічені долі тих, для кого наші хлопці і дівчата були всім світом. Ми сьогодні хочемо долучитися до вшанування загиблих героїв, випустивши новий поштовий блок пам'яті загиблим героям України. І для мене велика честь сьогодні проводити урочисте спецпогашення разом із представниками, з бійцями сімдесят другої бригади, матерями та дружинами загиблих героїв, а також із міським головою Геннадієм Диким. Я б з задоволенням передала слово міському голові Геннадію.
Я хотів би, ну, це в пам'яті загиблих, але всіх загиблих. Але так, у нас є легендарна сімдесят друга бригада, бойовий зенітно-ракетний полк, ще й інші бойові підрозділи. Тому, ну, я виконую цю почесну місію. І, звичайно, це має бути пам'ять на покоління про цих людей, про цих бійців, наших батьків віддав небо. Це важливо не тільки для рідних і близьких, це важливо для майбутніх багатьох-багатьох поколінь.
Я не знаю, чи маєте ви хвилину два ще пару слів. Справді, пам'ять, пам'ять загиблих героїв не тільки двадцять дев'ятого серпня, але кожного дня ми маємо пам'ятати, якою ціною нам дається кожен день, яку ціну ми платимо за нашу волю, за нашу незалежність. І всі наші герої, всі, хто щитом, всі, хто на щиті, назавжди в наших серцях, ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо. Запрошую до урочистого спецпогашення всі разом слава руку. Дякую вам. Я хочу вам подарувати на згадку про сьогоднішній день від нас цю марку. Хай вона нагадує нашу шану, нашу пам'ять і нашу дяку героям, які полягли за Україну. Дякую.
Доброго дня, Копчук Олеся, директор Київського регіону Укрпошти.
А розкажіть, будь ласка, що сьогодні відбулося, що за це за презентація була, до чого вона приурочена, як взагалі ось ця ідея з'явилася зробити все таке?
Поштові марки, особливо поштові марки військового часу, які ми випускаємо з часу повномасштабного вторгнення, вони стали такими фіксаторами основних моментів війни, визначних подій. І, звичайно, ми не могли стояти осторонь вшанування наших полеглих героїв, завдяки яким сьогодні ми маємо змогу тут стояти на вільній, вільній Київщині. Тому сьогодні Укрпошта випустила поштовий блок пам'яті загиблим героям України, які воювали з дві тисячі чотирнадцятого року і воюють до сих пір. Сьогодні тут ми вводимо в обіг, проводимо спецпогашення. Погашення спеціальним штемпелем Білої Церкви. Чому саме це місце? Я думаю, ми всі розуміємо, тому що тут базується сімдесят друга окрема механізована бригада чорних запорожців, героїчність якої, напевно, важко переоцінити. Так само тут зібрано дуже багато погиблих героїв, загиблих героїв, яких ми дуже хотіли би вшанувати, з матерями, якими ми спілкуємося. Цей випуск є благодійним. Три гривні з вартості кожної марки ми направимо на допомогу дітям, саме дітям загиблих героїв, які, на жаль, не побачать своїх батьків.
Де можна придбати у Білій Церкві ці марки?
Відділення, сьоме відділення в Білій Церкві з дев'ятої ранку стартував продаж. Марки є в наявності, ми всіх запрошуємо. Також по всіх відділеннях на території України так само марки є, або онлайн в наших, нашому онлайн-магазині.
Мгм. Чи можете показати, є вона у вас там, так?
Звичайно. Ось так виглядає марка з погашенням штемпелю першого дня. Це поштовий блок, шість марок та конверт першого дня.
Тримайте.
Кордони та ці, ці конвої такі, що, тому що ви дійсно нас дивуєте і ви робите свою справу. Ми захоплюємося вами.
Ми теж. Ми захоплюємося вами всіма.
Це ж так. Так що я вам дуже вдячний. Я ніяк не очікував на такі привілегії.
Вам
Короче, запомнив те, що він там розказував. І ми сьогодні, коротше, там ще сиділи, теж говорили. Так, можна там?
Автограф? Ну, ми до чого? Там, якщо б ті хлопці писали, да. А от.
Давайте. Давайте, давайте, давайте.
Штампувати хотите?
Доставайте, доставайте.
Штампуємо календарями. З штемпелем Гасі.
Вадим Васильович, заступник керівника Київського товариства філателістів. Вітаю вас, пане Вадим.
Навзаєм вітаю вас, пане Вадим, в Білій Церкві.
Пане Вадим, так, Білій Церкві. Ваші враження, от ми зараз були на спецпогашенні, також були ще на урочистостях, сумних урочистостях. Ваші враження від цього спецпогашення, від цієї марки.
Шановні друзі, да, сьогодні важкий день, двадцять дев'яте серпня, перший раз в Україні відмічається День загиблих захисників нашої вітчизни. Е, важка, важка тема, е, важке погашення, але хочеться подякувати, по першу чергу, художнику, тому що марку, яку враження просто від самої марки і від самого конверта першого дня дуже-дуже велике, тому що зроблено з душою, зроблено в тему, викликає захват і викликає у людей сльози. Так що дякуємо художнику, що така чудова вийшла марка. А Білій Церкві хочу подякувати за те, що чудово організували спецпогашення на відділенні. Дівчата молодці, допомогли. Київська дирекція, як завжди, на висоті. Прийняти участь в такій траурній церемонії, як сьогодні було вшанування загинувших героїв України в храмі. Викликають тільки задоволення від того, що люди не байдужі у нас і роблять все для людей, щоб було гарно і цікаво.
Слава Україні!
Героям слава!